Протягом п'яти днів на Хмельницькій АЕС проходив семінар на тему «Фізичний захист як елемент національної безпеки». Курс лекцій для керівного складу атомної станції був узгоджений і запропонований навчальним центром із фізичного захисту, обліку та контролю ядерних матеріалів імені Джорджа Кузьмича Національної академії наук України.
Или донесут до вас материалы, которые, значит, может быть, не удастся.
Ми являємося провідною організацією саме по цим напрямкам по фізичного захисту, обліку та контролю ядерного матеріалу. Ми маємо відповідні ліцензії щодо підвищення кваліфікації персоналу, який пов'язаний з фізичним захистом, обліком та контролем ядерного матеріалу. Відповідно, для цього на кожну станцію, тобто на всі станції, які у нас є, у нас були розроблені відповідні навчальні курси, розроблений матеріал у вигляді от такої методичний матеріал, який видається кожному із слухачів, і вони прослуховують тижневий курс, після чого отримують відповідні сертифікати, які підтверджують, що ця людина вже пройшла підвищення кваліфікації і обізнана з тими проблемами, з тими законодавчими актами, з всіми з тими нюансами, з якими стикається фізичний захист в нашій державі.
Сьогодні особливо актуальні питання безпеки та фізичного захисту важливих стратегічних об'єктів України, до яких відносяться атомні електростанції. Ці важливі питання і увійшли в курс лекцій.
Що стосується фізичного захисту, що стосується культури забезпечення фізичного захисту, питань щодо ризиків, які можуть виникати на підприємствах, банальні питання, такі як комп'ютерна безпека в системі фізичного захисту. Тобто все це розглядається на нашому курсі. Розглядається законодавство, яке стосується, тобто всі законодавчі акти і міжнародні, і українські. Відповідно, проводяться паралелі. Якщо хтось щось не розуміє, людині доводиться в більш простішій формі. Тобто це лекція введення в зовсім нове. Тобто ми розраховуємо, що людина знає, але, можливо, вона є не зовсім спеціаліст в цій сфері. І тому, я думаю, буде корисно.
Такий курс із за такою тематикою проводиться вперше на АЕС. Профільним інститутом була підготовлена методична база. У дві тисячі дванадцятому році була прийнята державна система підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації спеціалістів із фізичного захисту, яка передбачає навчання персоналу атомних електростанцій основам фіззахисту. У відповідності до програми Міністерства енергетики та вугільної промисловості України персонал, що працює на атомних електростанціях за системою фізичного захисту, було поділено на чотири категорії. Керівники стратегічних об'єктів входять до категорії номер один.
Это руководители, которые Непосредственно, так сказать, входят в центральную комиссию по проверке знаний, ну, нашей станции, скажем, и других станций, значит, и руководители подразделений, цехов, прежде всего, которые возглавляют сами цеховые комиссии для проверки знаний. Значит, э, ну, почему вернусь э, к понятию проверка знаний, значит, правила физической защиты, которые вышли, значит, они обязали э, весь персонал, который работает в особо важных зонах, вот, в зонах ограничения доступа, ну, прежде всего, особо важные зоны, э, кот- они обязан этот персонал проходить э, периодически проверку знаний, в том числе по физической защите. Вот, поэтому для того, чтобы организовать эту работу, значит, э, ну, было принято вот такое решение, значит, начать с руководителей первой категории.
До другої категорії входять керівники служб фізичного захисту АЕС, третя – інший персонал служби і четверта категорія – це увесь персонал атомної станції. Навчання, що проводилось у формі лекцій, носило зворотній зв'язок, адже теоретичні поняття курсу підкріплювалися практичними ситуаціями, з якими в роботі досить часто стикаються керівники тих чи інших підрозділів та служб ХАЕС. Семінар на тему «Фізичний захист як елемент національної безпеки» був важливим і актуальним та підняв рівень важливості фізичного захисту стратегічних підприємств держави.
Мы с э, инспекцией, так сказать, п- планируем э, решить вопрос, значит, узаконить так, чтобы это считалось действительно как первичная проверка знаний вот руководителей, и она даст возможность, э, значит, э, уже возглавлять комиссии и принимать э, проверку или проводить проверку знаний подчиненного персонала.